Сьогодні ми знову відповідаємо на питання зі соцмереж і разом з Олександром
Всім привіт.
поговоримо про системи опалення. Який тип котла вважається найефективнішим для приватного будинку? Традиційний газовий, конденсаційний, твердопаливний чи електричний і чому?
Ну, дивіться, тут дуже важке питання. Скажу так, давайте будемо уходити від, скажімо так, старих модифікацій. Тобто, перші традиційні котли. Якщо взяти європейський ринок, то ці котли вже не проходять сертифікацію, так як вони потребують дуже багато газу для того, щоб отопити, скажімо так, квадратуру в порівнянні з конденсаційними котлами. Тобто наразі, якщо ми вибираємо газовий котел, то саме актуальніше, що буде взяти, це реально конденсаційний котел. Але, друзі, не забувайте, що під ці котли має бути низькотемпературна система опалення для того, щоб він у вас працював в економному режимі і дійсно ви відчули ту різницю між звичайним і конденсаційним котлом. Якщо ми беремо вже, скажімо так, електрику і твердопаливний котел, то тут вже, знаєте, вам треба обирати безпосередньо, що у вас, скажімо так, в доступності із джерел, котрими ви можете опалювати. Скажу так, от на практиці, якщо взяти, є, скажімо так, деякі локації, де немає газу, і щоб провести туди безпосередньо вже газову магістраль, воно коштує дуже-дуже-дуже дорого. Тому я думаю, що в даному випадку треба обрати якраз оці варіанти: або електричний котел, або твердопаливний котел, або вже безпосередньо, якщо дозволяє ваш бюджет, обрати тепловий насос.
Чи використовуєте теплові насоси в своїх системах? Якщо так, то які? Які бренди, типи себе зарекомендували найкраще?
Ну, давайте так, якщо ми вже безпосередньо обираємо тепловий насос, то тут у нас є декілька варіантів. Тобто по їхній конструкції це може бути ґрунтові насоси, це може бути повітря-вода, чи це може бути просто повітря. І в залежності від цього вибору це вже йде різний бюджет цих теплових насосів, скажімо так. Якщо ми беремо, ну, якщо взяти саме популярні, то або повітря-вода, або ґрунтові. Якщо взяти повітря-вода, то бюджет плюс-мінус це десять тисяч євро. Якщо це беремо ґрунтовий насос, то бюджет плюс-мінус двадцять тисяч євро тільки на саме обладнання. Просто якщо ми беремо ґрунтові, то там, крім обладнання, нам треба ще бурити свердловини для цього теплового насосу. Тому тут цінник, скажімо так, дуже суттєвий. Але якщо ви можете дозволити собі, скажімо так, ці фінансові витрати, то, звісно, ви зможете зекономити в подальшому на системі опалення.
Як ти оцінюєш ефективність гібридних систем і чи часто клієнти використовують такі рішення?
Що саме підрозумівається під гібридними системами? Це комбінована система опалення.
Тепловий насос та комбінований насос.
Скажу так, ну дивіться, краще завжди перестраховуватися. Ну, це моя суб'єктивна думка, скажімо так, ваші будівлі вам самим треба брати. Але моя думка, що завжди треба перестраховуватися, щоб у вас був додатковий, скажімо так, система живлення вашої системи опалення. Тому що бувають різні ситуації, бувають, може не бути газу, буває, може не бути електрики, і тому може бути така проблема. А плюс, якщо ми беремо систему з газовим котлом і тепловим насосом, то, в принципі, якщо так, скажімо, порахувати, то, в принципі, це, напевно, ну, чесно скажу, це теж моя суб'єктивна думка, але це, напевно, буде зараз сама найкраща система в плані економії. Тому що теплові насоси у нас найбільший відсоток дають при, таких, знаєте, переходящих періодах. Тобто це у нас осінь, зима, зима, весна. Тобто коли у нас температура не дуже велика по мінусу, і він якраз дає свій коефіцієнт, який називається сі о пі. Тобто це той коефіцієнт, котрий він може з одного кіловата електроенергії перетворити в скільки кіловат тепла. І якщо у нас дуже великі мінуси, то, в принципі, там доходить, в принципі, один до одного. Тобто це плюс-мінус як у нас електричний котел. І у той період буде дуже оптимально і економічніше наш будинок опалювати безпосередньо вже газом.
Як ти вважаєш, в яких регіонах України теплові насоси використовуються найоптимальніше?
В принципі, якщо взяти нашу країну, то, в принципі, у нас, скажімо так, не полярний полюс, у нас така зима більш-менш лагідніша, тому, в принципі, теплові насоси можна використовувати всюди, в кожному регіоні нашої країни. Ну і плюс не забувайте, що, в принципі, можна за допомогою теплового насосу зробити трошки універсальну систему. Тобто вона може у вас зимою опалювати безпосередньо ваш будинок, а літом працювати як система охолодження. Або другий варіант – це опалення плюс гаряче водопостачання.
Які параметри ключові при виборі котла чи теплового насосу?
Ну, знаєте, тут таке теж дуже-дуже специфічне питання. Як завжди, я повторюся, якщо ви робите систему опалення, завжди звертайтесь до проєктантів, щоб вони вам коректно і правильно розрахували систему опалення саме під вашу будівлю, а не взяли якийсь, знаєте, такий стандартний проєкт і вирішили, що нам вистачить даної системи під нашу будівлю. Тому обов'язково завжди прораховуйте, щоб у вас все коректно працювало. А, ну, це перший момент. Другий момент, ну, це безпосередньо бюджет, тому що бюджет у кожної людини різний, і він розраховує, що він може, наприклад, витратити там одну суму, інший може витратити іншу суму. Тому, звісно, звертайте увагу на ваш бюджет.
Але не забувайте, що, скажімо так, вкладені додаткові гроші на період планування і будівництва у подальшому дають вам економію. Тому не забувайте про цей дуже, дуже важливий момент.
Чи бувають труднощі з інтеграцією теплового насосу в уже існуючу систему опалення?
Ну, глобальних труднощів немає, ну, скажімо так, завжди є якісь моменти, тому що є, існує вже система опалення, котра працює, і туди ще треба додати ще одне джерело опалення. Ну, як якось, ну, не скажу, що там дуже глобальна проблема, є моменти. Ну, головний момент – це безпосередньо, щоб у нас було місце, де можна розмістити цей тепловийнасос.
Чи впливає тип теплої підлоги на вибір джерела тепла?
Ну, скажу так, якщо беремо всі вже, знаєте, інноваційні наші системи, котрі використовуються в опаленні, вони всі йдуть, в принципі, низькотемпературні. Якщо ми беремо теплу підлогу, це низькотемпературна система опалення. Тобто нам в теплу підлогу не треба там подавати там сімдесят, вісімдесят градусів, може навіть більше, якщо ми беремо просто звичайну систему опалення на радіаторах. Тобто, в принципі, всі інноваційні, скажімо так, котли, теплові насоси, інші джерела опалення, в принципі, вже можуть працювати на низьких температурах. І, в принципі, це те, що нам якраз і потрібно для систем теплої підлоги.
Як часто потрібно проводити сервісне обслуговування теплового насосу у порівнянні з котлом?
Ну, дивіться, теж знову повторюю, це моя суб'єктивна думка, але от дивіться, коли ви обслуговуєте вашу машину, тобто у вас є, наприклад, заміна масла, у вас є або там п'ять, сім, вісім, десять, п'ятнадцять як тисяч пробігу, або рік. От я вам теж рекомендую вашу систему опалення обслуговувати раз на рік. Неважливо, то у вас котел, то у вас, ну, скажімо так, то у вас газовий котел, електрокотел, тепловий насос або твердопаливний котел. Всі, всі, ну, завжди треба цю систему обслуговувати і бажано це робити раз на рік.
І останнє питання, яке найбільше цікавило наших глядачів. Чи бачите ви перехід на теплові насоси як перспективу для масового ринку, чи все ж таки комбінацію з котлами буде краще?
Ну, дивіться, наразі я е, бачу, що все ж таки, ну, на даний час е, система теплового насосу плюс газового котла – це оптимальніша система, що може бути на даному часу. Але теплові насоси з кожним роком розвиваються все більше, з'являються нові моделі, це обладнання дешевше в порівнянні з тим, як, е, скільки вони коштували, коли вийшли тільки на ринок. І тому я думаю, що рано чи пізно ми прийдемо до того, що саме теплові насоси – це буде оптимальний варіант для опалення наших будівель. Тому що, ну, навіть наразі, якщо взяти, там вже асортимент дуже-дуже великий від різних виробників, і в це обладнання дає різний коефіцієнт.
Тому, друзі, я думаю, що найближчі п'ять-десять років ми побачимо ще більший розвиток в цьому напрямку і, в принципі, поступово будемо переходити на це обладнання.
І наостанок хочу зауважити, що нам дуже приємно, що ви задаєте нам стільки питань в соціальній мережі, тому чекаємо ще більше питань від вас та ваші підписочки на наші соціальні мережі.
Друзі, якщо у вас є невідкладне питання технічного характеру, то ви знаєте, до кого можете звернутися. Звертайтесь до нас у WarmMaks, і наш кваліфікований персонал допоможе у вирішенні питань з вашими системами опалення, водопостачання, каналізації та інших інженерних мереж. Дякую, що переглянули дане відео. Гарного дня і мирного неба!